Так. Ось такий прикольний тут відкритий басейн є серед лісу. Свіже повітря, вишки, багато атракціонів. Тако трошки. Отако ліс, ліс, ліс. Все кругом ліс. Це дитячий басейн. Такі мацюпоньки, чисто там ігровий майданчик. Водяна вишка і там два басейни великих. Ось такі прикольні відкриті басейни тут є. Отак віддихають тут люди. Всім салют. Йдемо з водяної гірки кататися.
Нарешті мастіф вернувся.
О, така висота. О, так ми високо. Давай, Віталік, погнав.
Чекай, треба ще не приїхати. Мастіф, ти якось полегше, не міг пригнути.
Супер. Зараз двоє будемо з'їжджати з гори. Ні, Вітальсон? Як ні? Так, так. Пробуй від мене втікнути. Зараз я тобі покажу. Ти тобі, щоб не вздумав цей. Та перші шугонути. Разом підемо. О, бачиш, як можна. О, якщо з дитиною, то можна. З ноги.
Я знаю.
О.
Отак не можна.
А так не можна.
Давай, йди наперед.
Так.
Вставай, не спускайся. Опускайся, але сиди.
Так.
Сиди, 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 сиди.
А, ти мене зараз за собою в воду потягнеш.
Давай, штовхайся.
Летимо.
О, пішли.
Да, нарешті.
Круто, да. О! Оце ми розігналися.
А зараз буде без
О, <laughs> круто.
Кидає нас різко.
О, крутяк.
О, що ж є? Є!
<laughs>
О!
Ти живий, здоровий?
Я!
<laughs> Я. Ось так виглядає ще басейн. Відкритий, в якому ми були, вже всі люди майже розійшлися. Вже пізна година.
Нарешті ще настане. Ми вже йдемо додому.
Ось так серед лісу. Така велика поляна. Там теж ліс.
Я думаю, ми вже будемо прощатися.
Чекай, повністю зверху покажу, як цей басейн. А, тут дерева, тут особливо не буде видно. Зараз, може, там далі буде краще видно. Там познімаємо. О, зараз тут буде краще видно вже. Ось. Видно. О. Ой, там наверху також люди, де на горбах стелять рушники, собі віддихають в тіньку.
Тут з вишками, Віталік сьогодні звідси пригав. Другий басейн. Там далі баскетбольна площадка ще теж є. Є тут кафешка, можна поїсти, попити. Ось так сьогодні ми провели вихідний день у басейні. Віталька Бараболька, кажи пока-пока.
Що? Чус.
Чус. Все, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.
Побачимось. Ставте лайки.
Висилайте гроші, та. <laughs> Всім пока-пока.